Ной врятувався завдяки тому, що знаходився в ковчегові. В часи Нового Заповіту ковчегом спасіння називається церква, яка буде вознесена. В другому посланні Петра, першій главі, десятому вірші написано: «Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь». Тобто тверда віра, вона допомагає нам правильно прожити наше життя і ніколи не спіткнутися. Тому християнство і віра в Бога, вона актуальна аж до сьогодні, тому що якщо Бог всередині нас, якщо ми маємо дійсно цю віру і виконуємо наше покликання, виконуємо те, що предназначив для нас Бог, то віра ця, вона перемагає світ. Віра, вона допомагає вирішити всі проблеми. Віра, вона є над гріхом. Немає таких проблем, немає таких питань, яких не міг би вирішити Бог, адже Він творець всього цього світу. І якщо ми в єдинстві з Ним, якщо ми діти Божі, то, звичайно, ми разом з Ним можемо перемагати цей світ. А якщо в нашому житті є якісь залежності, якщо ми довгий час не можемо позбутися якогось гріха, якщо є якісь невирішені проблеми, значить, десь є проблема з вірою. Якщо немає наступ... сили наступати на всі ці проблеми, немає сили наступати на гріх, значить, десь є проблема з покаянням і з відносинами з Богом. Можливо, наша віра з віри Авеля стала вірою Каїна, можливо, з дитини Божої ми стали дитиною цього світу. І для цього дійсно треба аналізувати своє життя і знаходитися в Домі Божому, в церкві, де проповідується чисте Євангеліє і де дійсно люди Божі можуть нам допомогти розібратись в цих питаннях.